Не варто чекати зниження цін на квартири у Польщі. Сьогодні ми поговоримо про нерухомість у Польщі, чи варто купувати квартиру у 2024 році, що вигідніше – оренда чи купівля та багато чого іншого. А мене звати Маша, і ви на каналі WorkPort. Підписуйтесь на нас, тут ви знайдете багато чого про роботу та життя у Польщі. Експерти стверджують, що у Польщі за останні місяці зростання зарплат перевищило рівень інфляції, що є одним із факторів стимулювання зростання цін на квартири. На їхню думку, польському ринку не загрожує ситуація, яка спостерігається в Німеччині, де ціни на квартири почали падати після десятирічного зростання. Серед факторів, які можуть привести до подальшого зростання цін на житло, експерти банку виділяють структурні чинники, такі як дисонанс між польським ринком і ринком Євросоюзу, зростання доходів поляків та демографічні чинники, зокрема міграція населення у великі міста. Проте тенденція до зниження цін може бути помітна на ринку оренди, де велика кількість українців виїжджає і тим самим звільняє частину квартир. Спосіб здешевлення житла в Польщі може включати збільшення доступності землі, спрощення адміністративних процедур і широке будівництво помешкань, які будуть конкурувати зі старими та менш привабливими об'єктами на ринку. Згідно з даними Євростату, у третьому кварталі 2023 року ціни на житло в Німеччині за рік впали на 10,2%. У свою чергу в Польщі на той самий період вони зросли на 9,3%. За цей час у Євросоюзі спостерігалось падіння на 1%. Що ж вигідніше у Польщі – оренда чи купівля? Експерти припускають, що у Польщі ціни на орендоване житло будуть падати, натомість купити квартиру до кінця 2024 року стане ще дорожче. Саме тому оренда квартир вигідніша за виплати по кредиту. Подекуди різниця досягає 60%. Якщо розбирати це на цифрах, вартість квартири студії у Варшаві в червні становила 590 тисяч злотих, а середня ціна оренди такого ж помешкання 2,4 тисячі злотих на місяць. Водночас розсрочка кредиту на 25 років із 20% власним внеском становить понад 3,4 тисяч злотих на місяць. Тому різниця у ціні оренди та виплаті кредиту є дійсно значною. Квартири студії у Кракові пропонують придбати у середньому за 545 тисяч злотих, а розсрочка позики 3,200 тисяч злотих. Натомість оренда аналогічного житла на місяць становить 2 тисячі злотих. Але якщо ви все ж таки вирішили брати квартиру не в кредит, а за власні кошти, то це буде дуже гарна інвестиція. До речі, українці одразу розгледіли перспективу, саме тому капітал з України йде у нерухомість у Польщі.
Українських інвесторів цікавлять житлові проекти, логістика та реалізація офісних будівель. І якщо брати усіх іноземних покупців нерухомості в Польщі, українці посідають перше місце за кількістю. Майже половина всіх проданих житлових приміщень для іноземців були придбані саме громадянами України. Однак площа українських квартир трохи менша, ніж у квартир інших іноземців. Минулого року іноземці придбали в Польщі понад 14 тисяч квартир. Де вигідніше придбати квартиру – у Польщі чи в Україні? У Польщі економіка стабільніша, що знижує ризики для інвестицій. У Польщі більш прозора правова система, що робить процес покупки нерухомості менш ризикованим. У Польщі вища якість життя завдяки кращій інфраструктурі, медицині та освіти. Проте нерухомість в Україні може мати потенціал для зростання цін у майбутньому. Взагалі, все завжди залежить від ваших потреб. Друзі, чи розглядали ви покупку квартири у Польщі? Пишіть в коментарях. А з вами був WorkPort і до нових зустрічей!